Привіт! Anthropic випустили нову модель Claude три крапка п'ять Sonnet. Хочете вірте, хочете не вірте, але вона краща, чим G P T чотири Omni. І звісно, вона також безкоштовна. Але про це ми поговоримо пізніше. Хто, можливо, не в курсі, то Claude A I – це велика мовна модель, як і чат G P T. Раніше на своєму каналі я вже якось порівнював Claude A I та чат G P T між собою. Але це було давно і зараз вже багато чого змінилося. Наприклад, чат G P T оновився до версії G P T чотири o, яка непогано так хайпанула, в більшості завдяки голосовому асистенту, який ще недоступний на даний момент. Крім обіцяного асистента, ця модель стала набагато швидшою, розумнішою і отримала майже всі функції, які до цього мала лише платна версія. Після виходу цієї моделі чат G P T на голову став кращим за конкурентів. Але тепер завдяки новій версії Claude A I почав наступати на п'ятки для чату G P T. А якщо точніше, то Claude три крапка п'ять Sonnet майже по всім параметрам перегнав G P T чотири o. Результат бенчмарків ви можете спостерігати зараз на екрані. Лише в декількох місцях G P T чотири o сильніший за Claude A I. І то не набагато. А за свої старі версії, якщо вірити цьому графіку від розробників, він кращий на цілу голову. Для порівняння, нова модель змогла вирішити шістдесят чотири відсотки проблем, коли попередня версія Claude три Opus вирішила лише тридцять вісім відсотків. Нова версія стала у два рази швидша за попередню. Коли ви вперше попробуєте Claude три крапка п'ять Sonnet, ви відразу відчуєте різницю. Працює з кодом вона також набагато краще. Точно не гірше G P T чотири o, здається, навіть краще. Але це потрібно перевіряти. Якщо вам це буде дійсно цікаво, то я зніму ролик про те, як я буду порівнювати ці два чати. Тому, хто хотів би побачити такий ролик, з вас активність на цьому відео та в коментарях. Як я говорив спочатку, модель безкоштовна, але думаю, всім зрозуміло, що не все так чудово, як хотілося б. Безкоштовна модель має сильно обмежену кількість запитів, після використання яких вам доведеться почекати деякий час. Все ж, розробникам потрібно якось заробляти. Покращення зору моделі. Claude три крапка п'ять Sonnet може краще розрізняти об'єкти на фото, аналізувати графіки і навіть розуміти майже ідеально текст поганої якості. На цьому відео, яке показали розробники, йому скинули декілька графіків і попросили зробити транскрипцію даних з цих графіків, що йому, звісно, і вдалося зробити. І як ми можемо побачити у цій таблиці, зір нової моделі також перевершує конкурентів.
Також у відео, яке ви щойно бачили, ви могли помітити якесь нове вікно з правого боку. Це також нова функція цієї моделі. І якщо чесно, це якась грандіозна штука, якої не вистачає чату G P T. У цьому вікні ви зможете побачити фрагменти коду, текстові файли, графіки і навіть дизайн сайту. Наприклад, ви попросили створити Клода сайт. Для цього я зробив скріншот якогось сайту і попросив його зробити схожий під мої запити. Він починає писати код для сайту, а після завершення у цьому вікні ви можете побачити прев'ю сайта. А саме круте, це те, що у цьому вікні ви можете протестувати створений сайт, понатискати на вкладки і інші кнопки, якщо вони активні. Тепер не потрібно власноруч створювати H T M L файли і так далі. Ви можете просто тестувати це прямо в чаті. Важливо упом'янути те, що спочатку ця функція буде вимкнена, і щоб її увімкнути, потрібно зайти ось сюди і поставити ось тут галочку. На даний момент ця функція знаходиться у тестовому випробуванні, і в майбутньому розробники планують її розширяти, що є великим плюсом. У відео від розробників ми можемо побачити, як вони завдяки новій версії створюють гру. Це все відбувається поетапно. Спочатку вони створили спрайти, потім фон для гри, розташування об'єктів і вже в кінці попросили, щоб він зробив це все придатним для гри. Ну а коли все було готове, цю гру запустили прямо в чаті, завдяки цій новій функції, яка, до речі, називається Artifacts. Також розробники заявили, що в майбутньому планують випустити ще дві версії Claude три крапка п'ять, а тобто Haiku і Opus. Ще вони планують додати функцію пам'яті, яка дасть змогу Клоду запам'ятовувати інформацію про вподобання користувача і історію взаємодій. Це щось подібне, що вже є в чаті G P T. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої думки в коментарях.